Всім привіт! Сьогодні ми зробимо красивий різнокольоровий танк. Ось таке виходить красиве оригамі. Цей танк великий і об'ємний. Робити паперовий танк зовсім не складно. Давайте ми це оригамі зробимо разом. Щоб зробити танк, нам знадобиться чотири листка. Один листок розміром п'ятнадцять на двадцять один сантиметр, один листок розміром п'ятнадцять на півтора сантиметра, один листок розміром десять на чотири сантиметра і один листок розміром двадцять один на шість сантиметрів. А також нам знадобиться паста від ручки і клей. Беремо листок розміром п'ятнадцять на двадцять один сантиметр. Беремо листок, складаємо його вдвічі, розкладаємо назад, верхню та нижню сторони загинаємо до центральної лінії. Розкладаємо листки назад з обох сторін. Перевертаємо на іншу сторону. Перегинаємо першу лінію і складаємо листок до центральної лінії. Тепер з іншої сторони перегинаємо першу лінію і складаємо листок до центральної лінії. Беремо бокову сторону і загинаємо її ось так, не до самого кінця. В кінці остається полоска бумаги розміром приблизно три сантиметри. Біля початку листка перевертаємо нижній листок. Біля початку листка перевертаємо бокову сторону.
І з іншої сторони, біля початку листка, перевертаємо бокову сторону. Перевертаємо на іншу сторону. Тепер перша частина танка вже готова. Беремо листок розміром двадцять один на шість сантиметрів і зробимо башню для танка. Беремо листок, складаємо його вдвічі, розкладаємо назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Розвернемо листок ось так. Бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Перевертаємо листки назад, беремо листок, вирівнюємо, розкриваємо бокову сторону і боковий кут загинаємо всередину. Закриваємо. З іншої сторони робимо те ж саме. Відкриваємо листок і боковий кут загинаємо всередину. Закриваємо листок, все наводимо, розвернемо, беремо верхній листок і загинаємо його до центральної лінії. Тепер з іншої сторони беремо верхній листок і загинаємо його до центральної лінії. Перевертаємо на іншу сторону і робимо те ж саме, загинаємо верхню та нижню сторони до центральної лінії.
Біля початку бокових кутів загинаємо листок, наводимо і перевертаємо назад. Перевертаємо на іншу сторону, вирівнюємо листок. І по цій лінії знову перевертаємо листок. Наводимо і перевертаємо назад. Беремо листок, вирівнюємо. Біля початку верхніх листків перевертаємо верхній листок на іншу сторону. Перевернемо листок на іншу сторону. І знову біля початку верхніх листків перевертаємо листок на іншу сторону. Беремо листок, перевертаємо, розтягуємо сторони і розширюємо бокові сторони з однієї сторони і з іншої сторони. Виходить ось так. Зробимо дуло для танка. Для цього беремо листок розміром десять на чотири сантиметри. Беремо листок і загинаємо невелику полоску. Піднімаємо полоску. Тепер беремо клей і наносимо клей на кінчик листка. Приймаємо клей. Беремо пасту від ручки, вкладаємо пасту біля загнутого листка. Беремо в руки і тепер загортаємо листок навколо пасти. Прокручуємо листок вперед і скручуємо листок до кінця. Приклеюємо листок і дістаємо пасту.
Беремо ще один листок. Це листок розміром п'ятнадцять на півтора сантиметра. Беремо знову клей, наносимо клей на листок. Приймаємо клей, беремо ось цю деталь, кладемо її біля початку листка. Трішки придавлюємо, перевертаємо листок і так перевертаємо листок до кінця самого листка. Приклеїли листок, робимо дуло округлим. І тепер у нас виходить ось таке дуло для танка. Тепер у башні танка потрібно зробити отвір, для того, щоб туди можна було поставити дуло. Для цього беремо пасту, беремо башню і посередині робимо отвір. Проколюємо листок пастою. Тепер просуваємо пасту всередину і трішки пасту обертаємо, щоб отвір став ширший. Приймаємо пасту, беремо дуло і попробуємо поставити дуло. Дуло в отвір проходить. Витягуємо дуло. І тепер у нас в башні танка є отвір, куди ми поставимо дуло. Тепер башню потрібно приклеїти до танка. Для цього беремо башню, перевертаємо і беремо клей. Наносимо клей на листок.
Тепер з іншої сторони наносимо клей на листок. Приймемо клей, перевертаємо і приклеїмо башню посередині танка. Приклеїмо, перевертаємо на іншу сторону. Знову беремо клей, наносимо клей на листок. Тепер з іншої сторони наносимо клей на листок. Приймемо клей, відкриваємо бокові сторони з однієї сторони і з іншої сторони. Перевертаємо листок і приклеюємо. З іншої сторони перевертаємо листок і приклеюємо. Знову беремо клей, наносимо клей на бокові сторони. З однієї сторони нанесли, розвернемо іншою стороною і з іншої сторони теж наносимо клей. Приймемо клей, перевертаємо листок і приклеюємо. Розвернемо іншою стороною, перевертаємо листок і приклеюємо. Перевертаємо на іншу сторону. Виходить ось так. Тепер зробимо танк об'ємним. Для цього беремо танк, розвернемо ось так і відкриваємо ось цей листок. Розширяємо його. Тепер з іншої сторони відкриваємо ось цей листок і розширяємо його. Беремо за бокові сторони з обох сторін і придавлюємо.
Ось так. Тепер з іншої сторони беремо за бокові сторони з обох сторін і придавлюємо. І тепер у нас виходить ось такий об'ємний танк. Тепер потрібно поставити дуло в танк. Для цього беремо дуло, беремо клей, наносимо клей на кінчик дула. Приймаємо клей, беремо танк і просовуємо дуло в отвір танка. Просовуємо в самий кінець. Тепер наш танк вже повністю готовий. Кому відео сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. І до нових зустрічей в наших нових відео.